3 години від Стамбулу, і ми вже в Греції. І це точно найкращий варіант коротких канікул на авто для тих, хто живе в Туреччині. Ми відвідали декілька міст Греції, і мої враження – це якісний відпочинок за відповідну вартість. Вже другий рік ми віддаємо перевагу відпочинку поза межами Туреччини, і думаю, це зрозуміло, вся справа в цінах. Кордон пройшли дуже швидко та вже за 20 хвилин були в першому місті. Погода була не дуже, але ми були готові. Багато ходили по закладах та їли смакоту. За 3 роки життя в Туреччині я дуже скучила за смачною їжею. Майже в кожному закладі я їла страви зі свинини. Але і жодного разу в магазині я не пройшла повз парму, хамон чи прошутто. Різноманіття та ціни просто вразили мене. Ще на декілька днів ми залишилися в місті Ксанті. Колорит цього міста просто на всі 10 з 10. Наші апартаменти були в історичній частині міста, і це було окреме задоволення. Ну і загалом враження щодо Греції та деякі нюанси. Однозначно було дуже смачно в будь-якому закладі. Ціни нижчі, ніж в Туреччині. Люди відкриті до туристів та завжди допоможуть. Без готівки ми прожили всі дні, а от без картки це неможливо. Важливо, якщо ти на авто, заправляй повний в Туреччині. Зараз покажу ціни. Так як це недалеко від Туреччини, 80% населення розмовляють турецькою. В закладах є меню на чотирьох мовах, кожний говорить англійською.